Шість груп споживачів заради справедливості. На Одещині тестують нові графіки відключень електроенергії. Поступилися, хоча спочатку вели в рахунку. Нацгвардійці грали проти футболістів-аматорів. Енергетики полагодили частину енергообладнання Одещини. Це дозволило розпочати тестову роботу нових графіків стабілізаційних відключень, повідомили у ДТЕК. Наразі груп відключень буде 6. Містяни кажуть, ситуація з електроенергією складна.
Сьогодні взагалі було свято, бо світло як дали о 12, здається, ночі, або о першій, і до 3 дня воно було. Але таких моментів взагалі було, ну, дуже давно. Бо останніми днями десь по 2 години на день давали нам світло, а так його не було. Тобто 8-9 годин його нема, потім 2 години в день дають, а потім ще 2 години вночі. Несправедливість є, бо у вікнах бачимо, що у сусідніх домівках світло вмикають частіше, ніж у нашій. Але, ну, нічого з цим ми поробити не можемо.
За останні 3-5 днів у нас була максимально критична ситуація, бо у нас сучасний дім, у якому немає не тільки світла, а й води, і тепла, і взагалі всього. Та з маленькою дитиною це подвиг, я вважаю. І в нас було, що був світ 3 чи 4 часи на добу. Це було дуже жахливо. А насчет несправедливості, що у мене є світло чи немає, мені від цього не легше. Мені тільки зрозуміти, як прожити у ці тяжкі часи з дитиною.
Як всій країні, не дуже гарна. Ось, але останні пару днів зранку є світло, і це мені дуже імпонує, бо <laughs> на роботу треба збиратися і можна збиратися на роботу. Так, зараз війна, яка несправедливість? Є світло, добре, підіть, познайомтесь з тими людьми, у кого є світло, зарядіть телефон, випийте кави. То війна.
Последние пару дней очень печально. 2 часа есть свет, 10 часов нету, как бы хотелось бы немножко больше, чтобы был свет, потому что дома есть дети и, ну, как бы нам не хватает. Несправедливости я, в принципе, не чувствую. Хотелось бы, конечно, чтобы у всех было побольше света.
Со светом печально. Был свет всего лишь 2 часа, на 12 выключают. То есть его практически нет. Единственное, в эту ночь включили, он был всю ночь, но ночью особо он нам не нужен. У нас также напротив пятиэтажка, правда, но тоже у них был постоянно свет. Недавно буквально тоже начали им выключать.
Ну, что поделаешь. <laughs> Инфраструктура рядом, поэтому у них есть, у нас нет. Есть какая-то зависть, но что здесь сделаешь? У нас тоже был, вначале был, тоже не отключали, потом что-то перепланировали, сейчас его нету.
Завдяки нашим партнерам із Німеччини ми отримали два генератори потужністю по 1 МВт кожен. Це генератори живлять дві міські котельні. Додатково наші партнери надали нам генератори потужністю від 200 до 600 кВт, які встановлені на інших 15 котельнях. Завдяки роботі цих генераторів на період відключення електроенергії теплом забезпечені 510 будинків, а це 90 тисяч мешканців. Зараз 92% абонентів міста забезпечені теплом. Ведеться робота по відновленню теплопостачання тих 8%, що залишились. Це малі котельні, які обслуговують невеликі групи будинків. Всього станом на сьогодні нам надано 247 генераторів потужністю від 3 до 1250 кВт. Щодо водопостачання, ми вже встановили генератор на 3 бювети завдяки нашим друзям з Італії. Наприкінці цього тижня ми отримуємо ще 13 генераторів для бюветів, які придбані за рахунок грантових коштів від уряду Німеччини. Та одразу їх встановимо.
До Одеси з офіційним візитом прибули міністри оборони України та Литви. За словами Олексія Резнікова, найближчими днями українська армія очікує нового наступу з боку росіян. Та втім, загрози для Одещини та півдня немає.
Несуть свою службу не тільки артилерійські комплекси, а і гарпуни. Це теж засоби ураження саме протикорабельні. Тому підійти з моря на Одесу я собі просто не бачу жодного в них шансу. Для того, щоб піти по суходолу, що їм не вдалося минулий раз, їм треба було спочатку пройти Миколаїв, перейти річку Дніпро і пройти через Херсон. Завдяки мужності оборонців Миколаєва, Миколаївської області, їм це не вдалося. В Херсоні їх вже нема, як ми з вами знаємо, і бар'єром, природним захистом, в тому числі і річка Дніпро.
Міністр оборони Литви зазначив, що його країна продовжуватиме підтримувати Україну. Зокрема, в рамках військової допомоги уряд Литви виділив 40 мільйонів євро, а також зброю.
Ми вже завершили навчання 15 інструкторів, які були б готові працювати на території України. І ми надаємо вже 36 зенітно-ракетних комплексів, які можуть успішно боротися з дронами.
Від початку нового навчального року, за словами міністра оборони України, в Одеській морській академії буде відбуватись навчання за спеціальністю оператора морських дронів.
Перевага українського війська буде в тому числі досягнута завдяки технологіям. Я переконаний, що ми маємо розвивати нашу, як вже відомий бренд слово, армію дронів. Я переконаний, що БПЛА не тільки для авіації, не тільки для землі, а й для води і під водою нам конче необхідні. Для розвідки, для координації, для коригування та нанесення уражень. Тому, звісно, ми зацікавлені в тому, щоб вплоть до того ж зробити державне замовлення. Є така Такий інструмент, коли відомство робить державне замовлення для системи освіти та науки, і тоді такі програми можуть відкриватися відповідно в навчальних закладах не тільки з військовою підготовкою, а й з цивільною підготовкою.
Зараз співробітники Державного бюро розслідувань зімітують ситуацію затримання правоохоронця, який, за легендою, вимагав кошти у приватного підприємця.
Я сподіваюся, що ми з вами це питання більше.
Ну, ви так не світіть, тому що
Давайте я ось тут покладу.
Доброго дня, вас вітає ДБР. Вас затримано в порядку 208 за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченої частиною 3 368.
Далі слідчий роз'яснює затриманому його права та обов'язки, вилучає докази та помічені гроші.
Бачите, на внутрішній частині є у нас ознаки жовто-зеленого яскравого світіння, а так само на грошових коштах.
Для того, щоб прийти фактично до моменту затримання, нам необхідно, щоб особа звернулася з відповідною заявою до правоохоронного органу, в межах компетенції якого здійснюється досудове розслідування відносно суб'єктів. В нашому випадку це правоохоронець.
За легендою, заявник – бізнесмен, у якого вимагають гроші.
Як він мені зазначив, це службовець, що для того, щоб мені дійсно відшкодували сплачений податок на додану вартість, мені необхідно буде передати йому 20, ну, грошові кошти в еквіваленті 20% від суми, яку я заявив до відшкодування.
Виносяться відповідні постанови, які надають дозвіл на те, щоб використовувати дані грошові кошти із спецфондів відповідних, а також які будуть помічені спеціальною хімічною речовиною, яка для загальних природних умов вона не буде видимою.
Працівники ДБР розслідують злочини, які могли скоїти правоохоронці, держслужбовці, посадовці НАБУ, президент, повноваження якого припинені, прем'єр-міністр, члени Кабінету міністрів та військові.
Найчастіше і надходять звернення, тобто посягання будь-яких правоохоронних органів, посадових осіб правоохоронних органів, саме звернення щодо їх обмежень прав людей, вимагання від них неправомірної вигоди, безпосередньо або там застосування з боку правоохоронців будь-якої сили. Ми також виконуємо задачі, пов'язані із поповненням державного бюджету, встановлення осіб, які причетні до так званої от такої діяльності колабораційної, співпраці з З ворогами майно встановлюється даних держав, яке в подальшому також передається на баланси нашої держави.
Олександр Пономаренко, Сергій Романенко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 9 лютого. Особовий склад – близько 135 тисяч 10 осіб. Танки – 3255 одиниць. Бойові броньовані машини – 6468 одиниць. 2244 артилерійських систем, 463 реактивних систем залпового вогню, 232 засоби протиповітряної оборони, 295 літаків, 1967 безпілотних літальних апаратів, 285 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5121 одиниця. Спеціальна техніка – 211 одиниць. 18 кораблів та катерів. Збито 796 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
У білій формі на полі нацгвардійці Одещини. Бійці зібрали власну футбольну команду «Південна Пальміра НГУ» і зараз змагаються за першість в обласній вищій лізі. Суперники у цьому матчі – «Одеський Титан». На початку нацгвардійці вели з рахунком 2-0. У першому таймі пенальті заробив Георгій Сулімовський.
Нормально, все добре. Трішки спина болить. Що, будемо сильніші від цього. Ще попереду другий тайм. Все буде добре.
Підтримували своїх побратимів бійці 11-ї бригади Нацгвардії імені Михайла Грушевського.
Нам дуже подобається відволікатись від війни саме за допомогою футболу, за допомогою командної гри, бо як і команда на полі, так і вболівальники, які приїжджають, вони згуртовуються цим всім однією спільною справою. А як згуртування як і на полі футбольному, як і на трибунах, дуже позитивно потім відображається і на полі бою, і при виконанні бойових завдань.
У другому таймі вперед вийшов «Титан». Матч закінчився з рахунком 2-4, не на користь нацгвардійців. Наразі команда військових тільки формується. В ній 19 гравців, каже головний тренер «Південної Пальміри» Олександр Марненко.
Дійсно, хлопці цілодобово несуть службу і дуже тяжко знаходити моменти, мотивацію для тренувань, а також і для гри. Але це віддушина, як говорить наше військове керівництво, це віддушина як і для самих гравців, так і для вболівальників наших теж військовослужбовців, які приходять нас підтримати.
Це йде як позитивний момент.
Денис Фурзенко у Південній Пальмірі нападник. Цього разу на поле не вийшов через травму.
Футбол — це є віддушина кожного нашого члена, нашого гравця. Ось, і стараємося забувати те, що в країні. Ну, перш за все, це у нас несення служби. От, а тренування віддаємося на грі, щоб якось переключитися.
Юрій Куліш – головний тренер команди «Титан Одеса». Ця гра для нього дебютна. Супротивника оцінює так.
Хочу сказати про суперника, що вони перший тайм дуже добре грали. І при счеті 0-2 ми програвали. І вони не складали руки, а допрацьовували до кінця.
Наступна гра зимової першості відбудеться у суботу, 11 лютого, проти «Енергетика». Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса. Прогноз погоди на 10 грудня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-західний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 4 до мінус 2 вночі та від 0 до плюс 2 градусів вдень. В Одесі ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі 0, вдень 1-2 із позначкою плюс.